Їздити Сумщиною стає дорожче. Тарифи зростають на усі напрямки. Пасажирів нові ціни на квитки дивують мало не щотижня. При цьому умови перевезень залишають бажати кращого. Що ж далі чекати жителям області від перевізників, дивіться у сюжеті.
Пані Валентина частенько їздить до Сум із села. Каже, не встигає звикати до нової ціни, як та знову зростає.
Перед Новим роком подорожав, бо в нас із села був 19,50, а тепер 24.
Уже сьогодні купила квиток за ще вищу ціну.
20,42. Так що подорожчав білет.
Та за збільшенням ціни комфорту не додається. На маршрутах їздять незручні та холодні узимку рути. Дорогою з Ямполя до Сум пані Анна замерзла так, що довелося пересідати з маршрутки у теплий автобус.
Я сьогодні їхала, і було дуже-дуже холодно. Я вимушена була пересісти в Глухові на другий автобус.
Бо дуже змерзли?
Дуже холодно було.
За різким підвищенням ціни обурені пасажири хочуть бачити якнайменше комфортніші умови для перевезень.
Дуже подорожали.
Ага, наскільки?
На 4 гривні.
Зразу аж на 4 гривні, з 23 гривнів і на 4 гривні зразу.
Чим він що хоче, те й робить перевізник. Хоче, наскільки хоче, настільки то він взагалі.
Тариф на проїзд по області встановлюють самі перевізники. Законно, кажуть експерти. Тож будь-який вплив на формування тарифу ззовні – це втручання у підприємницьку діяльність.
Тарифи на перевезення на внутрішньообласних, приміських, міжміських і на міжобласних є вільними на сьогоднішній день, і перевізник самостійно встановлює вартість проїзду в залежності від собівартості перевезень.
Постійне підвищення тарифів перевізники пояснюють тим, що все дорожчає. Зросла мінімалка та податки, підвищуються ціни на запчастини та паливо. Із 1 лютого вартість газу на заправках прогнозовано зросте на 20%. Тож умова перевізників одна – або проїзд дорожчає, або автобуси не ходять.
Ситуация может сложиться таким образом, что если тариф не повысить, то на маршруты автобусы вообще могут не выехать. Нет смысла, то есть в убыток никто работать не будет, правильно?
Ті перевізники, що тарифи не підвищили до нового року, обіцяють зробити це найближчим часом. Але різниця вартості, кажуть, покриватиме лише нагальні витрати. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Білявський. Новини СТС.